Вітаю вас, малята! Погляньте, хто до нас завітав? Так, це звірятка. Зайчик, лисичка, вовчик, ведмедик, котик. Порахуємо їх. 1, 2, 3, 4, 5. Дітки, хто стоїть першим? Так, зайчик. А хто стоїть другим? Другим стоїть лисичка. А хто стоїть перед зайчиком? Нікого, адже зайчик стоїть першим. А хто стоїть за лисицею? Правильно, вовчик. Дітки, подумайте, а є хтось зайвий? Так, зайвий котик, тому що це домашня тваринка, а всі інші дикі і живуть у лісі. Вправа частування на звірят. Якого кольору перший ряд? Блакитного. Скільки в ньому клітинок? Порахуємо. 1, 2, 3. Три клітинки. Нам потрібно покласти у першу клітинку грибок, у другу морквинку, у третю ягідку. Якого кольору другий ряд? Жовтий. У другому ряді нам необхідно викласти морквинку під морквинкою, ліворуч від морквинки ягідку, праворуч від морквинки грибок. Якого кольору нижній рядочок? Так, зеленому. У нижньому ряду ми покладемо під ягідкою грибок, праворуч від грибочка ягідку, праворуч від ягідки морквинку. Ось таке частування для звірят. Вправа не помились. Необхідно порахувати всю їжу, яку приготували для звірят. Один грибок, одна морквинка і одна ягідка. Додаємо іще по одній і виходимо. Дві ягідки, дві морквинки, два грибочка. Додаємо ще по одному, вийде три морквинки, три грибочка, три ягідки. Ось ми з вами порахували все частування. Вправа порахуй тварин. Необхідно порахувати тварин у різному напрямку. Зліва направо, справа наліво. Скільки тваринок, якщо ми порахуємо справа наліво?
Одна, дві, три, чотири, п'ять. П'ять тваринок. А скільки їх, коли ми порахуємо зліва направо? Один, два, три, чотири, п'ять. Також п'ять тваринок. Ми бачимо, що їх кількість не змінилася. Дітки, а хто приходив до нас сьогодні в гості? Це був зайчик, лисичка, вовчик, ведмедик і котик. А скільки їх було? Один, два, три, чотири, п'ять. Їх було п'ятеро. Ми з вами пригадали число та цифру 5. Молодці, малята! Дякую вам за увагу. До побачення!